Цей французький письменник, один із засновників жанру науково-фантастичного роману, мав вражаючий дар передбачення. Ще в дев'ятнадцятому сторіччі Жуль Верн пророкував появу підводних човнів, гелікоптерів, штучних супутників Землі і керованих космічних ракет з реактивним двигуном. Жуль Габріель Верн народився восьмого лютого тисяча вісімсот двадцять восьмого року у французькому портовому місті Нанті. Ще з раннього дитинства він мріяв про подорожі й пригоди. В одинадцять років, закохавшись у кузину Керолайн, Жуль потай від батьків улаштувався юнгою на шхуну, що йшла до Індії. Він мріяв подарувати Керолайн намисто з морських коралів, але пригода закінчилася тільки-но почавшись. Батько зняв бідолашного юнгу зі шхуни. Після закінчення ліцею Жуль розпочав вивчати право. Спочатку він учився в Нанті, а потім разом із другом Едуардом Бонамі виїхав до Парижу. Обидва були настільки обмежені в коштах, що мали один фрак на двох і носили його по черзі. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році Верн одержав ступінь ліцензіата права, але влаштовуватися в адвокатську контору не поспішав. Він був затятим театралом і навіть сам писав п'єси для театру, мріючи коли-небудь стати славнозвісним драматургом. В одному з літературних салонів Жуль познайомився зі знаменитим Олександром Дюма батьком. Маститий письменник, прочитавши п'єси молодого юриста, порадив йому серйозно зайнятися літературною працею. Пізніше Верн часто казав, що вдячний Дюма за те, що той першим повірив у його талант. У свою чергу Верн захоплювався авантюрними історичними романами Метра, які викликали у читачів інтерес до історії Франції. Одного разу, перечитуючи «Трьох мушкетерів», Жуль вигукнув: «Те, що Дюма зробив для історії, я зроблю для географії». Так народилася ідея створення славнозвісних пригодницьких романів Жуля Верна, у яких реальність тісно перепліталася з фантастикою.
Коли в Парижі відкрився ліричний театр, Жуль став його секретарем. У вільний час він підробляв у популярному журналі «Мюзе де Фамій». А через те, що журнал призначався для сімейного читання, Верн був змушений дотримуватися його концепції – повчати, розважаючи. Пізніше, працюючи над відомим циклом романів «Незвичайні подорожі», письменник завжди дотримувався цього принципу. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Верн закохався в молоду вдову Онорину де Віан. Розуміючи, що її батько не благословить дочку на шлюб із бідним письменником, двадцятидев'ятирічний Жуль став біржовим маклером. Але писати не кинув. Щодня просинався о п'ятій ранку, щоб встигнути до початку робочого дня написати кілька сторінок. Він не зраджував цьому правилу до кінця своїх днів. Свій перший фантастично-пригодницький роман «П'ять тижнів на повітряній кулі» Верн, за порадою Дюма, показав П'єру Жулю Етцелю, одному з найбільших паризьких видавців. Етцель не лише прийняв роман, але й запропонував молодому письменникові вигідний контракт на двадцять років. Відтепер у Верна був невеликий, але стабільний дохід. Фантазія Жуля Верна завжди опиралася на великі відкриття у сфері фізики і хімії, якими було багате дев'ятнадцяте сторіччя. Щоб бути в курсі останніх наукових досліджень, Верн щодня переглядав близько двадцяти газет і журналів. Усе, що здавалося йому цікавим, він виписував на окремі картки, щоб у майбутньому використати інформацію у своїх романах. До того ж, Жуль Верн був пристрасним мандрівником. На своїй яхті Сен-Мішель він двічі обійшов Середземне море, заходив в африканські води, побував у Північній Америці. Спостереженнями і враженнями, отриманими під час цих подорожей, він ділився зі своїми читачами. Книги Верна виходили одна за одною і мали величезний успіх, незважаючи на те, що в них не було любовних історій. Верн пояснював це так. Кохання – почуття всепоглинальне. Моїм героям потрібні всі їхні здібності, вся енергія, а присутність поруч із ними чарівної жінки заважала б їм здійснювати їхні грандіозні задуми. Читачі так звикли до дещо сухого стилю Верна, що жартівлива історія про англійця Філеаса Фога виявилася для них повною несподіванкою. Роман «Навколо світу за вісімдесят днів» став справжньою сенсацією. Газету «Летан», у якій друкувалися глави з роману, розбирали немов гарячі пиріжки. Окрилений надзвичайним успіхом, письменник продовжував завзято працювати над рукописами нових і нових романів.
Однак на сьомому десятку років його все більше мучили недуги, що нагромадилися за довге життя. Важка форма діабету вплинула на його зір і слух. До того ж він через силу пересувався, давала про себе знати куля, випущена в нього племінником, який страждав на психічне захворювання. Але, незважаючи на все це, письменник до останнього дня працював з колишньою завзятістю. Коли двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятого року сімдесятисемирічний Жуль Верн помер, його син виявив у шухлядах батьківського стола десятки рукописів.